23-річний житель міста Ізяслав, кермувальник ВАЗу, зрізаючи кут на повороті, виїхав на смугу зустрічного руху. Там зіштовхнувся з автомобілем «Нісан Альмера», яким керував 34-річний шепетівчанин.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди два пасажири автомобіля ВАЗ загинули на місці пригоди. Це були молоді жителі міста Ізяслав, їм 21 та 19 років.
Водій автомобіля «Нісан» та його 31-річна дружина отримали тілесні ушкодження, струс головного мозку, переломи та забої. Обставини пригоди нині з'ясовують, а тим часом відкрито кримінальне провадження за 286 статтею Кримінального кодексу.
Наразі у двох водіїв відібрано кров на визначення вмісту алкогольного сп'яніння, чи вони вживали, чи не вживали алкоголь.
У зв'язку з цим даївці звертаються до водіїв з проханням дотримуватися правил дорожнього руху. Менше ніж за тиждень розпочнеться новий навчальний рік, тому просять водіїв і особливо школярів бути пильними на дорозі.
Державтоінспекція нагадує маленьким нашим учасникам дорожнього руху: не вибігайте раптово на проїзну частину, навіть якщо ви здійснюєте перехід по регульованому пішохідному чи нерегульованому пішохідному переходу. Перед тим, як переходити дорогу, спочатку подивіться на ліву сторону, після того, коли дійшли до середини проїзної частини, подивіться на праву сторону. Не здійснюйте перехід проїзної частини поза межами пішохідного переходу та поза межами світлофорних об'єктів.
Наталка Бахамент, Олександр Нікітін, новини телеканал «Ексклюзив».